Всім привіт! Вирішив сьогодні подолати маршрут у 100 кілометрів на велосипеді. Буду направлятися у Кароліно-Бугаз, а потім назад. Ну і подивимося, як це буде. На годиннику у нас 9 годин 06 хвилин. Так що поїхали. Багато спрагу по дорозі. Подивимося, наскільки легко пройде наша дорога. Періодично буду знімати і розповідати, як в мене справи. Обов'язково не порушуємо ПДР. Зупинились на красне світло, чекаємо зелений і будемо їхати далі. Пройшов уже дистанцію в 11 кілометрів 800 метрів. Можете подивитись. Стан задовільний, навіть дуже добрий. І їдемо далі. Трішки вітер, правда, в лице віє, однак їхати можна. Подолав вже 20 кілометрів. По дорозі відрізки бувають навіть складні, великі підйоми. Але ми справимося і їдемо далі. В дорозі вже 32 кілометри 690 метрів. Дивимось. Стан чудовий. Продовжуємо їхати далі. Дистанція 38 кілометрів. Як ми бачимо, дороги не всі прекрасні, <laughs> не всі чудові. По таким теж приходиться їздити. Ну що ж, уже екватор сьогоднішнього заїзду. Ми проїхали так, 50 кілометрів 660 метрів, 2 часа 10 хвилин. Кароліна Бугаз. Випиваємо водички і вертаємося назад. І так, в путі я вже 67 кілометрів. Стан прекрасний. Працюємо далі. Не знаю, чи буде видно, однак покажу, дорога вверх весела така буде зараз. Час іде, кілометраж збільшується. В дорозі вже 80 кілометрів.
Далі буде. Ну що ж, відстань 100 кілометрів подолав. Все про все мені потрібно було 4 години 33 хвилини. Ось. Опа! І в кінці чуть не впав. І так, друзі, нічого неможливого в житті немає. Запомніть, де ви поставили в голові стопор, там і ви й зупинились. Дякую.